А давай зробимо свічку у вигляді книжок. Нам знадобиться відповідна форма від Happy Hobby. Для початку відмічаємо, де ми будемо протягувати гноти. І за допомогою спеціального шила протягніть гніт крізь утворену дірочку. Я зробила чотири дірки та чотири гноти навпроти кожної книжечки. Тепер нам потрібно пофарбувати віск. Я обрала смарагдовий та чорний колір. Поступово додавайте його, барвники у віск та капайте на білий папірчик, щоб бачити, який у підсумку вийде колір. Засовуємо нашу формочку в спеціальну опалубку, яка йде в комплекті, та фіксуємо гноти. Заливаємо наш віск. Коли свічка повністю охолола, звільніть форму з опалубки та витягніть свічку. Не забудьте підрізати гнотики та обробити кінчики залишками воску. Замовляй таку чудову форму у Happy Hobby та підписуйся на нові майстер-класи.